Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Я бачив безліч бездротових навушників, і зазвичай їхній мінус в тому, що дізнатися відсотки заряду можна в більшості випадків лише через додаток. Але Т В С-навушники Jiks Play відрізняються від інших наявністю екрану на кейсі, на якому ця важлива інформація зображається. Як тільки я дізнався про ці навушники, одразу захотів вам розповісти про них, тож давайте почнемо.
У комплекті разом з навушниками та кейсом я отримав кабель U S B C для зарядки, три пари амбушур та звичайну інструкцію. Хочу зауважити, що наявність амбушур – це дуже важливий момент, адже завдяки цьому ви можете підібрати оптимальний розмір. Хоча самі навушники мають анатомічну будову, яка повторює вушний канал, без правильних амбушур не обійтись. Лівий та правий навушник легко розрізняти між собою за допомогою різноколірної підсвітки. Один навушник світиться синім кольором, інший червоним. Кругла зона біля підсвітки сенсора. В залежності від моменту та типу дотику вона може виконувати різні функції: відповідати на дзвінок, регулювати гучність, перемикатися між треками, зупиняти їх чи відтворювати. Навушники сидять у вухах доволі непогано, вони гарно тримаються навіть при активних рухах головою. Корпус кожного навушника виконаний з двох видів пластику – глянцевого та матового. Наскільки таке поєднання практичне, однозначно не відповім. Користуюся навушниками всього декілька днів і поки що мене все влаштовує. Так, глянець збирає відбитки пальців, але вони зовсім непомітні. Що стосується самого кейсу, він випускається в декількох колірних рішеннях на різні смаки. Має язичок для фіксації або ж для зручного діставання кейсу з кишені. Закріпити його можна до ключів, на джинсах чи рюкзак. Виконаний бокс у формі прямокутника має практичну поверхню корпусу та дисплей на передній частині з відсотками заряду самого кейсу, а також схематичного заряду навушників. Якщо рівень заряду кейсу зображається цифрою, то навушниками чотирма смужками. Кожна смужка дорівнює одній годині відтворення музики, а заряджається кейс через U S B Type-C, який розташований на задній частині.
Подібне рішення з дисплеєм зустрічається рідко, але як воно економить час, коли потрібно дізнатися, скільки відсотків мають зараз ваші навушники, і щоб ви не залишились без музики в непотрібний вам момент.
Для з'єднання з джерелом звуку навушники використовують Bluetooth п'ять нуль, а для відтворення звуку залучають кодек стиснення A A C, який гарантує отримання звукової доріжки по бездротовому зв'язку з мінімальними втратами. При цьому затримка передачі звуку становить всього шістдесят п'ять мілісекунд. Такий показник говорить про те, що гарнітура підійде не просто для музики, перегляду відео чи фільмів, а й для ігор. Оскільки затримка мінімальна, користувач спокійно зможе грати, швидко реагувати на загрози та не пропускати важливі звуки, оголошення й точніше чути противника. До того ж, навушники забезпечують об'ємне чисте звучання, яке однаково гарне як на низьких, так і на середніх та високих частотах. Для комфортного спілкування Jiks Play мають вбудований всенаправлений мікрофон. Він гарно вловлює голос та передає його, але в шумних місцях може пропускати й інші звуки. Вдома для спілкування з командою під час гри він відмінний, для дзвінків на вулиці також, але при умові відсутності вітру або гучних машин на фоні. Сумісні навушники з пристроями Android та Apple для коректної роботи між джерелом звуку та навушниками повинно бути не більше десяти метрів. В такому випадку звук буде чистий, без втрати слів та будь-яких інших проблем. Футляр має ємність п'ятсот міліампер годин. В кожному навушнику є міні-батарея на тридцять п'ять міліампер годин. Від одного заряду навушники працюють чотири години. Таку ж кількість разів вони можуть заряджатися від футляра, що забезпечує до двадцяти годин роботи. Час заряду навушників приблизно одна година, а самого кейсу дві-три години. Як бачите, автономність непогана, ви можете робити перерви та підзаряджати навушники, та при цьому вам їх гарантовано вистачить на цілий день.
Jiks Play – це круті бездротові навушники, які повністю відповідають своїй ціновій категорії і ще й мають хороший плюс завдяки ось такому дисплею на корпусі. І не дивлячись на таку значну перевагу, виробник не став економити на комплектуючих та на самому корпусі, і він також виглядає привабливо. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, обов'язково пишіть свої думки про цей девайс в коментарях під цим оглядом. Ну і звичайно, не забувайте тиснути на лайк та дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і ви були на каналі Огляд U A.